Ще, друзі, хочу вас ознайомити з одною з своїх закруток, якщо так можна виразитись. У мене була морква куплена. Я не знаю, скільки тут війшло в ці баночки моркви. Я настружила на терці, в заморозку відправила, а це згадала такий рецептик, в мене на ютубі є, е, значить, де я викладаю свої рецепти. Підписуйтесь на мій ютуб, хто не підписаний. От. Значить так, настружила на середній терці моркву, навмання додала декілька жменів солі, перемішала. Банка стерилізована, кришка стерилізована. Помістила. Так, знаєте, не дуже впресовувала, а так легенько ложкою так я накладала, накладала. От, поверха сюди дала чуть менше столової ложки оцту дев'ятипроцентного. Отут я не знаю, яка баночка, чотириста п'ятдесят грамова, певно. От, а ця ще менша. А сюди чайну ложечку дала. І поставила стерилізувати тридцять хвилин. Бачила в інтернеті, е, люди закривають, то півлітрові банки на тридцять хвилин стерилізують. От. Ну, в мене чуть менші, але все одно тридцять хвилин. От так, багатенько я водички наливала, відразу кришку не закривала, просто так, знаєте, чуть-чуть прикрутила. Потім дістала, стерилізувати, знаєте як, в банячок на стару ганчірку, от, щоб баночки не повзривало від нагріву. Закрутила і просто поставила до охолодження. Колись не знала, то ще вкривала. От. Тримати, звісно, в прохолодному місці, або в холодильнику, або в погребі, або як у мене, в мене є така м- на лоджії кладовка, там прохолодно, і я там собі тримаю. Рік часу може стояти і навіть більше. Колись, слухайте, я була заклала консервацію, і в мене стояла така морква десь е, роки три. Так що закривайте, не бійтеся, от, все буде гарно стояти. До нових зустрічей, усім добра, злагоди, миру і перемоги нашій ненці Україні. До побачення. Дякую за перегляд.